Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі моєї дружини TheLawyerOnWheels. Е, У нас сьогодні вихідний день, неділя. Ми знаходимося в штаті Саус Дакота, місто Су Фолс. Позаду нас е, знаходяться водопади, які ми сьогодні вам з радістю покажемо.
Готові до нового відео? Поїхали!
Цього разу ми привезли наш черговий вантаж в одне із ну дуже красивих міст Су Фолс. Це найбільше місто в штаті Південна Дакота, де проживає понад сто дев'яносто тисяч осіб. Водоспади Су Фолс на річці Біг Су – це природний феномен, який приваблює туристів своєю красою і величчю. Водоспади мають давню історію і були важливими для корінних племен індіанців, таких як Лакота і Дакота, які використовували ці місця для своїх поселень і риболовлі. Су Фолс відомий своїми численними скульптурами, розміщеними під відкритим небом по всьому місту, які не тільки прикрашають саме місто, а й приваблюють туристів. Деякі скульптури продаються. Ось, наприклад, ця краля коштує сім тисяч доларів. Отже, Су Фолс – це місто, яке може запропонувати щось цікаве для кожного, і ми отримали величезне задоволення, прогулявшися по ньому.
Друзі, ось тут знаходяться залишки старої мельниці, яка була побудована у дев'ятнадцятому столітті, тут на водоспаді. Це є самим центром Су-Фолса, цього міста. Величезний плюс в тому, що ми з чоловіком можемо не тільки разом працювати, а ще й бачити такі красиві місця, разом подорожувати.
Ми знаходимося біля старого приміщення, де колись був суд. Зараз тут музей. Ми побачимо, що тут всередині. Хочу вам показати таку машинку, яка була зроблена компанією Mavic Flyer. Ось так вона виглядає. Ось такі були колись фари. А це є судова зала з балконом, де відбувалися судові засідання.
Друзі, пару фактів про мене. Я пропрацювала в суді вісім років. Із них я була два роки секретарем судового засідання і шість років я була помічником. І у мене зараз прям ностальгія. Територія Південної Дакоти була домівкою для племен індіанців. Ось так можна подивитися, як вони одягалися, які вбрання в них були.
Такі капелюхи. Яке взуття стильне.
Oh my God.
Бубни.
Історія, як змінювались прапори.
Все, йдемо на вихід. Чоловік мене тут не залишає, та й мене сюди не візьмуть. Юридична освіта, на жаль, в Америці ніяк не підтверджується, тому потрібно вчитися з самого нуля.
Ну а зараз після трудового дня їсти. Саме, саме головне поїсти.
Хто, да, хто багато ходив, той заслужив на поїсти. Друзі, я бачила, ви багато мене запитували, звідки я, в якому році переїхала, тож хочу відповісти. Я родом із Києва, переїхала в двадцять першому році. Причиною тому слугував ось цей хлопак. І ось тут тепер зараз ми будуємо наше спільне життя, мріємо, плануємо, йдемо до наших цілей.
Трохи повтомлювалися, ходили сьогодні цілий день.
Да.
Зараз відпочиваємо, замовили собі поїсти. Ну а на старт взяли собі я Стеллу, жінка взяла коктейль.
Коктейль. Да, друзі, так як у нас вихідний, ми приїхали сюди на таксі, ми вивантажуємося лише завтра і можемо навіть собі і таке дозволити.
Дозволити собі відпочинок маленький.
Cheers! Хто гарно працює, той гарно відпочиває.
Cheers.
Я хотіла ще сказати, що от в Америці така норма, куди б ти не прийшов, завжди тебе пропонують, чи хочеш ти води. І от приносять тобі такий кухоль або стакан з водою, з льодом, і це абсолютно безкоштовно. І скільки хочеш, стільки пий. Ну, я вважаю, що це дуже класно.
І що ти замовила собі? Розкажи нам.
А я замовила собі суші рол. Вони тут дуже смачні. Ми були тут один раз, і нам дуже сподобалося. О, вау, подивіться, як це красиво. Шкода, що там, де ми живемо, немає такого ресторанчику. Це був би наш улюблений. Це мохіто з ананасом. Прикольно. Що в тебе?
Я замов...
Покажи.
Я замовив собі курочку з толоченою картошечкою, цибулькою, брокколі. Ну і Стелла.
М.
Сьогодні у нас вихідний.
Знаєш, як це пісня «Сьогодні вихідний». Та-да-да». Коротше, ми дуже щасливі. Да, бо в нас вихідний такий буває не часто. Ось тут така ще є тераса на вулиці з барчиком і з видом на річку.
Взагалі, от в Америці кожне місто, воно якось між собою схоже. Архітектура така простенька, примітивна. Не Європа і навіть не Україна. Так воно все в таких якихось коричневих, сірих тонах. А ось це готель. Вже.
Замовили десерт.
У мене кокосовий тортик. Щось тут пішло не так у них, ну, мабуть, по їхній мірці це красиво.
А в мене?
А в чоловіка тірамісу якась така порція. Ти, ти виключив?
Щоб не об'ївся.
Така порція дитяча. Реально дитяча порція.
От так, от так мати жінку.
Смачного. Да, зато, ми, зато мені
Бачите, завжди, завжди все собі краще, а чоловіку отаке малесеньке щось. Ну, так, думайте.
таке є.
Зараз буду передню ось солідолити. Купив в Walmart солідол, пістолет такий. І займуся зараз такою роботою. Це потрібно робити через певний період пробігу. Праве колесо, ліве колесо, там є спеціальні такі місця, куди під, підчіпляється цей пістолет і заганяється туди під тиском солідол. От, оце таке буде проводитись. Так як у нас буває є час на заправках, де ми стоїмо, тому займаємося цим. От і все. Далі закачуємо. Скоріш за все, треба відпустити цей шурупчик.
Ну, а поки займається чоловік чоловічою роботою, я йду прати речі. Такий в нас сьогодні вихідний наш побут. Завантажила речі і зараз буду оплачувати. От. До речі, тут три п'ятдесят коштує одна така стірка. Не знаю, на минулій заправці було дешевше чомусь. Все, запущено сорок одна хвилина. Ну, я тим часом піду якраз пройдусь. До речі, півтора року тому таке прання коштувало на заправці долар п'ятдесят. Що, друзі, відпочили та й до праці. Погнали!
І от переходи косуля маленька.
І це причому ми майже в центрі самому.
Да, це в центрі самому, да. Помаленьку так собі йде, не спішить.
О, диви, прикольно.
Hey, how are you? Hey, girl.
Good morning.
Good morning.
<laughs> Він тебе слухає. Добрий ранок. Це така кладеться подушка, да, щоб вона зафіксувати ці дві палети.
Да, щоб
Вони не їздили по всьому трейлеру. Бо вони полетять, да?
не, не тримає, да. Ну, що маємо, то маємо.
Просто поставили картонку. Може, кудись її засунуть, толку від неї немає. Зараз будемо їхати в сторону Нью-Йорку. Такий в нас добрий раночок. За погану поведінку чоловік мене так наказує, залишає тут. Я їду всередину. Кажуть, що в Америці їдять одні гамбургери. А от і неправда. Перлова каша із домашнім малосольним огірочком. Така вечеря. Будеш кашу?
Да, буду. Ще, ще працюю, ще треба відпрацювати.
Зараз я поїм, а потім ти. Спочатку потрібно доїхати свій shift.
Так, мені ще залишилась година.
Ну, а далі буду я.
Друзі, це найкраща каша, серйозно. Каша з дитинства, перлова. Але чому вона така смачна? <laughs> Особливо тут. Це капець. А, вони однакові.
Да. Це нові траки, хтось купив, якась компанія купила, і один перевозить два, три траки. Друзі, ми зараз знаходимося в штаті Міннесота, місто Вебасо. Прямуємо ми звідси в місто Лейзвіл, Північна Каролайна. Підбираємо ми вироби з меблів. Мали підібрати вісім ящичків, а завантажать нас тільки чотирма, тому що мені тільки що повідомили, що чотири з них пошкоджені. Тому е, вантаж цей не, е, брокер не відмінив, так як е, їм би це коштувало двісті п'ятдесят доларів, тому е, все залишається в силі.
So the second copy is for you.
Uh-huh.
And then I got a seal in here.
You have a seal, okay, that's good.
Yes, sir, I do. That's for you as well.
All right, thank you, sir.
Awesome, man. Hey, have a safe drive.
Yeah, you have a good day. Thank you. Все, нас завантажили, дали нам пломбу.
Ну що? Ми, ми майже пусті, да, будемо їхати?
Да, ми майже пусті, да, зараз я...
Я тільки що сказала, що це саме швидке завантаження було.
Да, скільки це зайняло? Ну, приблизно десь, десь, десь хвилин, п'ять, п'ять, десять хвилин, да.
П'ять хвилин. Та менше.
От, і дали нам пломбу, от як працює. Дехто сам пломбує.
Seal, seal – це пломба, да?
Seal, seal, seal це пломба, да.
По-українськи.
Е, буває так, що вони самі пломбують, а буває так, що вони, ну, довіряють нам, віддають пломбу.
Така штука пластмасова з номером.
І працює це таким чином: ми від'їжджаємо, закриваємо двері, пломбуємо, відправляємо е, бумажки всі необхідні, е, B O L накладні в е, нашу компанію.
Накладні, да?
Е, фотографуємо уже пломбу на самих дверях.
Ставиш разом із цією пломбою чи не потрібно?
Зам, замок, замок ми ставимо, коли ночуємо, в цілях безпеки, щоб ніхто не, не взламав, не відкрив. Хоча це дуже, це дуже рідкость.
Ну, і, де,
Рідкість.
і деякі компанії, ну, вимагають, да, щоб вішали замок. Чи, чи нема таких?
Де, деякі так, деякі вимагають це. Да.
А воно таке легеньке, що, що може, що може зсунутись, да?
Де, будеш стрепати? На рукавички, на рукавички. Будеш стрепати чи ні?
Ні, давайте.
Ну давай, ладно, тоді знімай.
Командна робота. Я знімаю, чоловік е, стрепає.
Так, скоріш за все, нам треба буде тут дві стрепи, тому що в нас щось трошки воно.
Ну, дуже якесь легке, да, хитке?
Мене дуже воно, да, трошки щось хвилює, тому зараз ми візьмемо ще одну стрепу, щоб на всяк, як то кажуть, випадок все було добре.
Фіксуємо вантаж ще одним стрепом. Якщо буде якась підозра в тому, що ми винні в цьому, мається на увазі, що ми його неправильно е, застрепали, то з нас можуть зняти відповідно певну суму грошей, що не є дуже добре для нас. Тому робимо все можливе, неможливе, коли е, вантаж такого типу, що він може падати, тому кріпимо його по максимуму.
Мене з собою береш?
Да.
В салон. Життя тракістки, да? У мене є рівно п'ять хвилин поїсти, щось запихнути в себе, тому що я далі їду, моя зміна, і часу взагалі не буде поїсти.
Отаке, отаке воно буде тракісткою.
Суворе життя.
Так що не все так.
А їм є хлоп'я.
Так що не.
Чоловік купив таким американське хлоп'я.
Покажи, як сигнал працює.
Да? Хочеш?
Сигнал, да. Давай.
На полі можна, а в місті не можна. <laughs> Не повторюйте. А знаєш, як дивишся такі, деякі їздять так?
Ну так. Я так їжджу. <laughs> Ось попали на таку дорогу. Гравієва дорога, немає асфальту, поля. Жін... Жінка в шоці від такого.
Я по такій дорозі ще не їздила.
По такій дорозі ще не їздила, кукурудза повсюди. Ну, а трапилось це тому, що попереду була закрита дорога.
Тепер
А тепер ми шукаємо вихід, щоб виїхати на асфальтну дорогу. Зараз будемо тестувати жінку. Так, дивися, тут, тут, тут скоріш за все, підмочило дорогу і її зробили.
ми тут застрягли.
І от таким чином.
Короче, куди ми заїхали?
Коротше, ми заїхали в якісь болота. В шокі.
Бля, мене за... Ой, мене заносить.
Нормально, нормально. Не зупиняйся.
Нас витримає міст.
Пер- перший раз в такий треш попали.
А.
Ну, що є, то є. Зато хоч кукурудзи надивимося, повсюди, повсюди кукурудза.
А, шкода, що вона ще не достигла, да, щоб ми її нарвали. Я б нарвала і зварила в траку. А до речі, вона ще не стигла ж, правда? Коли вона, ти в мене експерт, коли вона достигає?
Ну, вона ще, вона, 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 вона ще маленька, в кінці літа вона достигає.
Ми десь в горах. Взагалі ця Західна Вірджинія дуже красива. Я вам там познімала відео, як сонечко сходило. Ось так виглядає ця зона відпочинку. Прості машини тут паркуються, такі вантажівки. Ну і сама rest area по-нашому, або зона відпочинку. Такі столики можна посидіти, пообідати. Дивіться, як прикольно вже по-сучасному. Ось тут вода, мило і відразу сушка. Їдемо далі. Дивіться, який класний truck. Ау. Колір супер. Angels. Ангел якийсь їздить <laughs> на траку. Так. Так дівчата рулять.
Хочу вам показати, як ми відслідковуємо наші місця, де ми були. Ми їх помічаємо на мапі. Зараз ми знаходимося в штаті Нью-Йорк, місто Албані. Помічаю прапорцем. Далі зберігаю. Все це місце позначено вже, що тут ми були. А далі просто я вам покажу Америку, покажу місця, трошки інтернет. Ага, так. Покажу вам, скільки ми покатались по Америці. Оці всі прапорці. А це тут, де ми були. Як бачите, тут масштаби просто кожен раз, коли я буду збільшувати, тут дуже-дуже насправді багато місць, де ми побували. От, а це все прапорці, де ми побували. Ну, це включаючи також заправки, місця, де ми зупиняємось на заправку. Так що, да, от так.
Ну, це за три роки.
Це за три роки, да, стільки ми наїздили.
За три роки тракінгу. І ми побували в сорока восьми штатах з п'ятдесяти.
Так.
Лишилося нам два штати відвідати, і ми були скрізь.
Да, ми не були в Мейні і ми не були в Північній Дакоті. От у нас прапорця нема в Північній Дакоті. Ну.
Чекай, а Аляска?
А, ну і Аляска, да, в Аляскі ми не були.
Це ми втрьох не були.
В трьох штатах, да. Ну і на, на Гаваях.
Конфюз.
На Гаваях ми також були тут прапорці. Так що так.
Да, такі у нас покатушки по Америці. Хто б сказав, особливо мені. Пару років назад, що я буду кататися по всій Америці. Такі справи. Друзі, насправді робота в тімі – це ще те випробування. Давайте поговоримо про плюси і мінуси такої роботи разом. Що я можу сказати із плюсів? Це однозначно більше коштів можна заробити разом, і всі гроші в сім'ю. А от якщо їздити, наприклад, з напарником, найманим водієм, відповідно заробіток ділиться навпіл. Ми завжди разом, тому таке відчуття, як сумуєш один за одним, відсутнє. Для нас це плюс, але можливо не для всіх. До речі, найбільш часте питання, яке мені задають з приводу роботи, а як ви виносите один одного двадцять чотири на сім? Відповідь проста. Як це не звучить дивно, ми не набридаємо одне одному. Плюсом також є можливість розподілити завдання і працювати ефективніше та швидше. Безпека. Вдвох почуваєшся безпечніше. Америка є різною і не скрізь безпечна. Сон. Поки один їде, другий може поспати. Підтримка і розуміння. Нам завжди є про що поговорити, адже ми разом в одній темі бізнесу. Із мінусів я б сказала, що це відсутність особистого простору. Постійно бути разом може бути складно, особливо в маленькому просторі траку. Втома. Постійні подорожі та напружений графік можуть призводити до втоми і стресу, відповідно поганого настрою і дратівливості. І частенько потерпає людина, яка поряд. Ось такі плюси і мінуси. Що думаєте з приводу цього? Залишайте коментарі, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.